Сьогодні у Верховній Раді відбувся кадровий день. Було призначено нових очільників кількох міністерств. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов у Фейсбук. Підтримали ініціативу президента Володимира Зеленського з оновлення уряду. Призначено віце-прем'єр-міністром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністром юстиції Ольгу Стефанішину, міністром закордонних справ Андрія Сибігу, віце-прем'єр-міністром з відновлення України та міністром розвитку громад і територій Олексія Кулебу, міністром захисту довкілля та природних ресурсів України Світлану Гринчук, міністром молоді та спорту України Матвія Бідного, міністром культури та стратегічних комунікацій Миколу Точицького, міністром у справах ветеранів України Наталю Калмикову, міністром з питань стратегічних галузей промисловості Германа Сметаніна, міністром аграрної політики та продовольства Віталія Коваля. Також нардеп Юрій Шаповалов додав, проголосували євроінтеграційний законопроєкт, що стосується порядку приватизації державних банків та роботи банківської системи. Верховна Рада продовжує роботу над розробкою ряду інших важливих законопроєктів. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.